Моє вітання. Сьогодні я у себе знову на лавандовому полечку. Що ж буду робити сьогодні? Ось так вже одну частину чоловік пройшов культиватором між рядами, іншу зараз буде проходити. Сьогодні буду розкисляти ґрунт, тому що в мене на цій ділянці в кінці е, городу цього є е, таке зілля росте дуже погане хвощ, тому буду розкисляти. Потім буду сьогодні ще навколо кожного куща вносити попіл. Лаванда це дуже полюбляє. Ось якраз зараз буду цим і займатися. Покажу вам частинку нашого робочого процесу. Проходимо ось таким культиватором маленьким, тому що наступного разу вже просто не буде можливості так зробити. Кущі розростаються, вже починають зеленіти і просто не буде проходити цей культиватор. Тому наступним, що вже будемо робити, це вже, мабуть, будемо мульчувати. Тому приступаємо до роботи, покажу вам частинку нашого робочого процесу. Так, хочу вам ближче показати. Ось такі в мене чоловік поробив сам такі культиватори. І дуже добре вони рихлять землю. І ще є так і зілячко, якщо є, то позбирають. Бачите, яка земля у нас дуже мокра. Зараз так підшевелить усе, то все буде добре. Тому так, полегшує мені роботу. За це йому дуже дякую. Бо так осопою все пройти треба час, а коли ти працюєш на основній роботі, а це в тебе така як віддушина, хобі таке моє, квіти, моя така розрада. Я тут, ну, обожнюю просто бувати і працювати у цих квіточках. То він дуже мені допомагає, пройшовши ось так ці ряди там буквально, я не знаю, ну він, можливо, тут хвилин п'ятнадцять походив, і половинка вже одна в мене готова. Так, ну а я працюю, покажу вам. Так, підготувала ось таке, купила вапно і будемо зараз розкисляти. Якщо у вас кислі ґрунти, то потрібно обов'язково розкисляти, тому що на кислих ґрунтах лаванда не росте. Ось така рослина, яка кислого не любить. Так, ну починаю. Так, вапном гашеним ряди посипані. Навколо куща буду сипати попіл ось так. По такій жмені. Попіл у нас вистачає, у нас дров'яний котел. Тому ось так. Кожен кущик обсиплю. Так, працюю, результат покажу.
Покажу вам ось частинку нашої роботи. Міжряддя посипані гашеним вапном. Навколо ось так куща посипано вже попілом. І зараз будемо культиватором все це заробляти в ґрунт. І на сьогодні поки що це буде все. Хай зростає. Вже починає, бачу, прокидатися, трішки зеленішати. То чекаємо, чекаємо, поки почне нарощувати масу. Так, ну а ми працюємо далі. У нас ходить гість, прийшов уже лаванду нюхати. Так вже мене розпахтіли з цими кущами, на все поле пахне. Щось шукає собі, їсть. Ну що ж, позаду мене результат нашої сьогоднішньої роботи. Міжряддя у нас просипано було гашеним вапном, я розкисляла ґрунт. Навколо куща посипала попілом. Лаванда дуже полюбляє попіл, тому сипала гарно таку велику жменю не тільки для того, що вона полюбляє, а для того, щоб запобігти грибковим захворюванням, тому що у нас тут ґрунт дуже-дуже вологий. Потім чоловік прийшов так ось культиватором, всі ці міжряддя, все це заробив у ґрунт. І ось хай зростає. Показала вам частинку сьогоднішнього нашого робочого дня, поділилася з вами щиро своїм досвідом. Залишайтеся на каналі зі мною, буде про лаванду і не тільки. Всім дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Я щиро ділюся з вами своїм досвідом і своїм життям. До нових зустрічей! Бувайте! Тепла й добра всім, шановні українці! Па-па!